Богдан Халімон, юний тенісист із Шостки, став бронзовим призером у парному розряді та дійшов до чвертьфіналу в одиночному розряді на чемпіонаті України з тенісу серед юніорів до дванадцяти років, що проходив із двадцять третього по двадцять восьме червня в селі Вишково Закарпатської області.
Богдан займається тенісом майже шість років. Протягом перших двох років виконували багато вправ загальної фізичної підготовки, вивчали основи та техніку тенісу. З дев'яти років почали брати участь у турнірах обласних та всеукраїнських, а через рік вже і у чемпіонатах України. Під час підготовки до чемпіонату України до дванадцяти років особливих труднощів у нас не виникало. Але так як Богдан зіграв до цього два турніри поспіль в Ужгороді, до речі, на останньому здобув перемогу, то накопилася певна фізична та психологічна втома. Потрібно було взяти декілька днів на відпочинок, а потім продовжити тренуватися. Чемпіонат України – це найголовніший турнір року. Щоб потрапити до основної сітки, потрібно зіграти багато турнірів та набрати певну кількість рейтингових очок. Тут грають найсильніші тенісисти з усієї країни, тому мотивація дуже висока, так як ти граєш не тільки за себе, а й за свою спортивну школу, і тенісний клуб, своє рідне місто Шостка. Тому потрібно бути впевненим у собі, мати прагнення до найвищих результатів та позитивний настрій.
Змагання зібрали тридцять два найкращих юних тенісистів із Києва, Одеси, Чернівців, Львова, Харкова та інших міст України. Богдан Халімон продемонстрував технічну майстерність, витривалість і психологічну стійкість.
Богдана десь ми тренуємо близько п'ять-шість років. І щоб такий прогрес став, треба працювати з ним кожен день, кожен день по три-чотири години на день, а то і п'ять, як виходить. По дві-два тренування на день. І щоб досягти такого результату, треба працювати щорічно, <laughs> щоденно, щомісячно. І тоді буде результат.
Я граю вже шість років, мені подобається сам теніс, ці класні вдари, сама техніка красива, ракетки красиві дуже. Мені запропонувала мама. Перед цим ми ходили на карате, там, на інші види спорту, на плавання я ходив, але потім мені сподобався теніс. Ну і ось я почав ним займатися, і мені дуже сподобалося. День ми тренуємося з тренером десь по чотири, три, може бути навіть п'ять тренувань. І кожне, кожне тренування по півтори, по годині десь так.
Богдан, вихованець Шосткинської комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», продемонстрував на турнірі не лише технічну майстерність, а й сильний характер.
Богдан є дуже цілеспрямованим та працьовитим, дисциплінований, має силу волі та жагу до перемоги. З фізичних якостей розвинені сила, витривалість, швидкість. В тенісі дуже гарне почуття м'яча, оволодів потужною подачею та прицільним ударом справа. Це його є найсильніші сторони.
В Горішніх Плавнях я переміг зі своїм напарником в парному розряді. Перемогли у Луцьку та було ще три фінали. Я дуже довго готувався. Наприклад, ось перший турнір, я не знаю, що ми переможемо.
Ну, я просто дуже хотів перемогти. Ось ми до цього дійшли.
За словами тренера, успіх Богдана – результат щоденних тренувань по п'ять-шість годин та його внутрішньої мотивації. Його прогрес очевидний. Що довше ми тренуємося, то кращі результати він показує. Підготовка до чемпіонату вимагала комбінації фізичної підготовки, тактики та психологічної стійкості, адже конкуренція була надзвичайно високою.
На чемпіонаті України до дванадцяти років Богдан став третім. Це дуже чудовий результат. Цьому нам допомогли щоденні тренування. Також було багато спарингових тренувань в Києві під час підготовки до багатьох турнірів. Богдана вже є певний турнірний досвід, з'явилася впевненість у собі, тому він показав теніс високого рівня. В наступному році будемо намагатися стати першими.
Якщо він хоче займати перші місця, то він сам повинен себе мотивувати. А ми до цього, ну, повинні е, працювати з ним, докладати зусиль, щоб він займав їх. Завдяки тренуванням, що в Києві тренувався на тенісній академії, що у нас, і це дало спільний результат. Ну, треба комбінувати.
Кумиром юного переможця є Карлос Алькарас, а мрія – стати професійним тенісистом і здобувати найвищі нагороди. Богдан мав нагоду сфотографуватися з першою ракеткою України Еліною Світоліною та екс-першою ракеткою України Сергієм Стаховським, що стало для нього незабутньою подією.
У мене мрія гарно потренуватися, та коли я підросту, може зіграти, наприклад, на турнірі з, з, Алькара, з Алькарасом. Коли я грав головний розіграш, та коли я хотів пробити сіточника, в мене порвалася струна. Потім прийшлось грати другою ракеткою, якою ні разу не грав. Мій напарник перший був із Вишневе, другий напарник був, ну, з яким ми перемогли всі рази в фінали дійшли. Це хлопчик з Києва, і зараз я з хлопчиком граю, він теж з Києва.
Теніс в Україні потребує значних ресурсів, і Шостка не є винятком. Шосткинська КДЮСШ «Барса» активно розвиває дитячий теніс, готуючи спортсменів до змагань національного рівня.
Теніс така гра, що треба їздити по на змагання. Що неділі, там, що кожен місяць треба їздити по два рази на змагання. Це ж треба виїжджати за межі Шостки, треба в Київ їздити, там Луцьк, Ужгород. За це треба кошти, великі кошти. А ми маємо можливість займа... їздити до Києва завдяки спонсорській підтримці Комара Андрія Івановича, що він надав нам е- корти.
Бронза на чемпіонаті України – вагоме досягнення для Богдана Халімона. З підтримкою тренерів, сім'ї та клубу, а також власною наполегливістю, юний тенісист продовжує підготовку до нових турнірів, демонструючи потенціал для великих перемог.